Сучасний патологоанатомічний корпус будують у Бородянці. Реалізація цього проекту стала можливою завдяки підтримці Німецького банку розвитку KfW та Українського фонду соціальних інвестицій.
Це для нас дуже важливий об'єкт, тому що патологоанатомічний центр ми зараз возимо в інші громади людей, а так ми зможемо робити розтин, лікарі зможуть робити розтин на місці, і люди місцеві вже громада може забирати своїх родичів. Це сумна така якби процедура, але вона дуже необхідна.
Площа нового корпусу становитиме більше 400 квадратних метрів.
Це буде патологоанатомічне відділення з лабораторією, в тому числі патологоанатомічною. Воно дозволить проводити секційні посмертні дослідження і робити дослідження зразків тканин для того, щоб встановити точно причину смерті. Також тут буде морг з морозильними камерами, які дозволять перетримувати тіла померлих деякий час до моменту поховання родичами, тому що дійсно зараз ми вимушені направляти тіла померлих до Бучі, де проводять розтин, і родичі забирають з іншої громади тіла, і є проблеми з перетримкою більше доби. Це дійсно. Це відділення може вирішити не лише це питання, але й, в принципі, деякі юридичні в плані того, щоб довести причину смерті іменно достовірно.